Це відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. Його завідувач розповідає, тут працюють 35 людей. За останній рік з відділення звільнилися четверо працівників.
Лікар-анестезіолог і сестра медична, середній медперсонал отримують заробітну платню менше 6 тисяч. Нагадаю, що для підготовки лікаря-анестезіолога кваліфікованого потрібно не менше 10 років. Національна служба здоров'я при заключенні договору з дитячою обласною лікарні вимагає наявність лікарів-анестезіологів для забезпечення цілодобового надання невідкладної допомоги. Але оплату праці в договорі ніяк не прописано. Не існує навіть пакету надання невідкладної допомоги дітям.
Це відділення отоларингології та офтальмології. Тут працюють 32 лікарів, медсестер та санітарок. Наразі лікується 30 пацієнтів. Вікторія Манько з п'ятирічним сином приїхали з Олександрії. У лікарні сину видалятимуть аденоїди.
Безкоштовно. Тобто, якщо звертатися в частну клініку, то це тисячі немаленькі будуть. У нас ситуація критична. Ми приїхали в область, тому що в нашому місті такі операції не проводять.
Завідувач відділення Леонід Устенко каже, за рік через недофінансування з двох відділень зробили одне – кількість місць для пацієнтів скоротили з 60 до 40.
Зменшуються ліжки, зменшуються ставки, зменшується кількість наданих послуг, зменшується сума, надана по контракту з НСЗУ. Тобто ми запустили замкнутий круг, ми запустили лавину подій, яка, на мою думку, може призвести тільки до тотального повного зруйнування державної медицини. Можливо, це і є мета, можливо, так нас підштовхують до розвитку і приватної медицини.
Старша медсестра відділення працює у лікарні 32 роки. З наступного місяця за рішенням керівництва йтиме у відпустку за власний рахунок.
Моя зарплата складає 5100 гривень. Це за місяць. Я працюю на одну ставку. Кожний працівник повинен взяти на місяць за свій счет. Якщо я піду на місяць за свій счет, я навіть ті 5 тисяч, <laughs> що мені не доплатять, для мене це теж гроші. Так що і кожна з дівчат так само має це зробити. Вони теж потеряють свої грошах.
У лікарні працюють понад 600 медиків. Щоб нікого не звільняти, кожен з них до кінця року піде у відпустку за власний рахунок, каже генеральний директор лікарні. Національна служба здоров'я з вересня коригувала фінансування лікарні по 9 пакетах медичних послуг.
Нам зменшили фінансування по наших пакетах на 6,6 мільйонів. Нам на місяць не вистачає більше 1,5 мільйонів, це тільки на заробітну плату. Якщо ці кошти будуть йти тільки на заробітну плату, і їх не вистачає навіть на заробітну плату, то про лікування хворих безкоштовне, як це за Контрактувала і, як про це говорить Національна служба здоров'я, мови йти не може.
Кожні 3 місяці Національна служба здоров'я має право робити перерахунок суми договору, дивиться, які дані про скількох пацієнтів внесені в електронну систему, і на основі цих даних вона коригує, змінює суму договору. Так відбулося в Кіровоградській обласній дитячій лікарні за деякими пакетами послуг, тобто за видами допомоги, у них було менше пацієнтів, ніж планувалося. Наприклад, неонатальна допомога, там, де ми платимо від там, до 100 тисяч за один випадок, хірургічна допомога, там було менше пацієнтів, і лікування гематологічних захворювань. Тому відбулися перерахунки, і лікарня, у неї зменшилася сума договору, але в жовтні ми будемо знову робити перерахунок, і якщо лікарня за цей час пролікує більше пацієнтів, вони отримають більше коштів.
Василь Хорощак каже, тарифи, встановлені Національною службою здоров'я, не відповідають собівартості медичних послуг.
Хвора дитина з опіком, яка у нас знаходиться до переводу її в обласний опіковий центр, нам десь обходиться за 4-5 днів в 60 тисяч гривень. То ви ж розумієте, що таких коштів ні у нас немає, ні у батьків немає. І що робити батькам, ніхто ж не знає. НСЗУ говорить, що все буде безкоштовно. Але вони ж обманюють людей і обманюють нас.
Національна служба здоров'я розраховує тарифи разом там з робочими групами експертів в межах тієї суми, яка в нашій державі виділяється на систему охорони здоров'я. І в межах цієї суми ми формуємо тарифи і оплачуємо ці гроші. Національна служба здоров'я оперує тими грошима, якими парламент і уряд, якими виділили на охорону здоров'я. Звичайно, всі ми хотіли, щоб цих грошей було більше, але наразі ось вони ось такі.
За словами директора лікарні, щоб заробити гроші, доведеться збільшувати кількість платних послуг. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.